Усім привіт! Вас вітає новий медіапроєкт Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара «Валізка з книжками», в якому ми будемо вас знайомити з тематичними підбірками книг, які є у нашій бібліотеці. Сьогодні ми відкриємо нашу чарівну валізку і знайдемо в ній книги, які створюють ідеальний осінній настрій, затишні історії, пригоди, теплі спогади, а також краплинка готичності та нуару. Все це чекає на вас всередині. Давайте ж подивимось, що там. Ось і наша перша книжка «Теплі історії до кави» Надійки Гербіш. Восени, коли ви насолоджуєтесь запашною кавою і шоколадом, ці теплі історії стануть чудовим доповненням. Це оповідання про почуття, сумніви, далекі подорожі та затишний дім, а також про любов, сміливість, трохи суму і багато радості. У них немає однозначних висновків, лише пошуки та імпровізація. Книжка «Теплі історії до кави» ідеально підійде для тих, хто хоче відчути глибокі емоції осінніми вечорами. «Я кохатиму тебе завжди» від Сари Джіо – прекрасний вибір для осіннього читання. У цій теплій і водночас щемкій історії переплітаються події минулого та сьогодення. Кейлі Крейн – успішна журналістка, наречена ідеального хлопця, несподівано змінює своє життя після зустрічі з безпритульним чоловіком Кейдом Макалістером, коханням її життя. Проте він не пізнає Кейлі. Вирішивши допомогти Кейду знову знайти себе, дівчина занурюється у неймовірну подорож, що зачаровує і залишає незабутні враження. Ця історія точно змусить вас забути про сон та погану погоду за вікном. Наступна книжка «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» авторства Фенні Флег. Багато людей бачили одноіменний фільм, але мало хто знає, що він знятий за чудовою книгою, вартісною для прочитання. Головні герої обговорюють дивовижні історії життя людей, що їх оточують. Це не просто плітки, а справжні життєві розповіді, що змушують сумувати, захоплюватись та сміятись. Ця книга надихає і додає сил, тож її можна приймати як ліки від осінньої апатії. «Вгору сходами, що ведуть униз» Бела Кауфмана. Історія, що починається 1 вересня, розказана вчителькою мови та літератури. Книга складається з діалогів, записок, оголошень і листів, які потрапляють до шухляди пропозицій. Складні діти, вчителі, які намагаються їх навчити і не збожеволіти, та вічні конфлікти між поколіннями. Незвичний стиль написання спочатку може здатися складним, але згодом захоплює з головою. Це схоже на перегляд старих шкільних фотоальбомів з побажаннями на пам'ять. Тому цю книжку сміливо можна назвати ідеальною для осіннього читання.
Що може бути кращим, ніж поринути в захопливий готичний роман осіннього дощового вечора «13-та казка» Діани Сеттерфілд. Це історія, яка тримає в напрузі з першої до останньої сторінки. Минуле Віди Вінтер, відомої письменниці, довгі роки залишається загадкою, але настав час дізнатися правду. Вас зачарує цікавість і бажання дізнатися, що ж сталося з героїнями роману. Ця книга ідеально підійде для затишних вечорів під ковдрою. Будь-який текст Рея Бредбері – ідеальне осіннє читання. Його улюблений сезон – осінь, і це відчувається в кожному творі, зокрема й в нуарному детективі «Смерть – діло самотнє», у якому молодий письменник невдаха живе у Венеції, штат Каліфорнія, де майже ніколи не світить сонце, і поруч занедбаний парк з атракціонами ховає в собі небезпеку. Головний герой розуміє, що в похмурному містечку оселився маньяк, і треба його зупинити, щоб не стати наступною жертвою. Цей роман написаний за всіма правилами нуару, захоплює своєю атмосферою та кінематографічністю. Ось що ми сьогодні знайшли у нашій валізі з книжками. Сподіваюся, що ви знайдете серед них щось для себе і проведете незабутні осінні вечори за читанням. Ще більше цікавих книг можна знайти, завітавши до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. До нових зустрічей!